Фліс перший сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу вісімсот гривень. Жіноча фліска плотна. На замочку. Розмір М. І легенький фліс, теж жіночий, розмір L. Велюровий фліс жіночий, розмір сорок шість. Жіноча фліска плотна, розмір L. Такий білесенький фліс жіночий, розмір
Бартер.
пише чотирнадцять.
Ми фліску, нам помідор.
Ще один жіночий фліс, розмір М. Такий флісовий гольфик, розмір М. Така жіноча фліска, розмір
Що Перезвони йому, скажи, що ти за зараз навіть хуйок не заліз.
L. Плотний фліс, розмір ікс ель.
Там все добре, Назар, ну що ти переживаєш?
Жіноча фліска на замочку, розмір М. Такий фліс жіночий, розмір М.
Скажи помідори, хочеш.
Чоловіча флісова безрукавка, розмір L. Велюровий фліс, розмір ікс ес. Чоловіча фліска, розмір ікс ель. Велюровий жіночий фліс, розмір L. Такий плотний фліс може бути як куртка, розмір М. Жіноча фліска, розмір два ікс ес. Такий біленький жіночий фліс, розмір сороковий. Велюровий фліс жіночий, розмір L. Біленька фліска, знизу на резинці, розмір тридцять восьмий. І остання теж жіночий фліс, розмір L. Це був фліс першого сорту, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу вісімсот гривень.